Так, коротше, що ми робимо в аерофритюрі? Наприклад, картопельку. Оцю ми будемо різати на частинки. Якщо картопля кругла, отака невеличка є, взагалі цілою просто помити і там, ну, типа солька, перчик, якісь приправки і туди. Плюс-мінус отакого розміру шматочки буде супер. Помити салфеткою, протерти від води, а потім збриснути олією. Олії треба було менше, щось я трошки перестарався. Приправки можна так достатньо сипати. От, насипали. Звичайно, краще оливкову олію, але можна і олейну. Зараз пробую з олейною, так завжди з оливковою. Курочку трошки замаринував, це таке філешечка. Філешечка, але домашнє. Таке домашнє, що прям філешечка зі шкурою, шкуру я приберу. Трошки перчика додамо, ще якоїсь, може, приправки до курочки. І зараз будемо закладати. Чуть-чуть передоз, ну нічого страшного. Короче, якось так. Можна просто на дно, а можна такий ще пергамент сюди прокласти. На дно викладаю картопельку, ми її підсмажимо, а потім поставимо решоточку і курочку. Картошечку краще так класти, щоб вона одну на одну не налазила, тоді вона буде більш рівномірно просмажуватись. Це у мене така конструкція була для гриля спочатку, щоб він не бризгав. Зараз я її використовую, щоб запахи прямо йшли в витяжку туди. Це так. Так, ставимо, беремо вручну, наприклад, 180 градусів і ставимо 10 хвилинок. Це ми про. А, ні, ніфіга. Ми ставимо температуру 200 градусів на 10 хвилин, щоб спочатку картопельку швидко просмажити, а потім вже додамо зверху курочку і на меншій температурі дожаримо. Так, 10 хвилинок пройшло, картопелька підсмажилась. Підсмажилась картопелька. Зараз ми сюди ставимо решоточку. Ставимо решоточку, поставили і викладаємо нашу курятинку. Якось там ось так. Ось якось ось так. І якось Так. Все. Зараз ставимо на 20 хвилин на 180 градусів. Так, ставимо вручну 180 градусів 20 хвилин. Через 10 хвилин воно пропікає, нагадаю, що треба перевернути, і ми курочку перевернемо. Так, з 20 10 хвилин пройшло. Зараз. А, як підсмажилось. Ай, красота. Зараз перевернемо курочку, все буде гаразд. Ну, що там? А, хорош. Все, ще на 10 хвилинок і буде все. Зашибісь. Картопелька там така. Ай-ням-ням-ням. Так, закінчується наша готовочка. Зараз перевіримо. Красота. Зараз самий великий шматочок оцей розріжу, гляну, що там всередині. Може, треба трошки дожарити. Так, опа, беру. Так, ти що? О? Бомба. Ой, сік тече. А, до речі, дуже-дуже соковите тут все виходить. Так, ну, все. Саме один шматочок я залишу на потім. Щось зараз і з'їм. О, оцей на потім збережу. Решоточку извлекаємо. Оп. І тут от у нас картопелька. От повністю просмажена така. Просто бімба. І отак от все. Все. Готово. Картопелька всередині майже як пюрешечка. Ну, ось. Вечеря холостяка. До речі, коли готуєш м'ясо, то після того, як приготувалося, можна його там залишати в пічечці ще там на декілька хвилин. Все, смачного. Зараз аперитивчик зробимо. Ще момент. Оцей пергамент, він сюди легесенько достається і мити майже нічого не доведеться. Просто серветочкою протер і все. Ну, коротше, вещь. Ну, тепер уже точно можна вечеряти. <laughs> Смачного!